чотирнадцятого березня в Україні відзначається День вшанування добровольців. Це люди, які не були військовими за своєю професією, але в критичний для держави момент добровільно, без повісток та примусів, поставили своє попереднє життя на паузу, взявши до рук зброю, щоб захистити нашу країну. Саме добровольці стали тими, хто зупинив ворога в перші, найтяжчі місяці війни. Вони воювали там, де було найгарячіше, ще до того, як армія змогла стати на повну силу. Сьогодні добровольці – це не лише ті, хто беруть до рук зброю, це й медики, й волонтери, всі, хто допомагає тримати нашу країну. Вони роблять це не за наказом, а за покликом свого серця. Серед людей, які віддали своє життя за Україну, є й наші випускники. Володимир Кириченко, Костянтин Фощенко, Дмитро Боровик, Максим Ширяєв, Олег Олешко, Анатолій Мельниченко, Сергій Гордійчук, Михайло Демиденко, Микола Чупіс. Вони назавжди залишаться в нашій пам'яті. Ми вдячні кожному, хто став на захист нашої країни. Слава Україні! Героям слава!